П'ять водіїв категорії «Б» автотранспортного господарства ПАЕС брали участь у щорічному конкурсі професійної майстерності. У ході таких змагань перевіряються професійні навички, теоретична підготовка працівників та вміння застосовувати їх у повсякденній роботі. Конкурс проходив у два етапи. Спершу учасники демонстрували свої знання на обізнаність теорії. У тестовій формі відповідали на 20 запитань, що стосувались правил дорожнього руху. Практичний етап передбачав фігурне водіння автомобілем. Кожному учаснику потрібно було виконати 9 прийомів: змійку, заїзд на стоянку заднім ходом, тунельний поворот, проїзд через колію, естакаду, складний розворот, паркування в обмеженому просторі, рух з перестроюванням та зупинку передніми колесами на стоп-лінії. Цьогоріч водії здавали водіння на автомобілі «Шкода», тому що саме цією маркою авто буде проводитись практична частина конкурсу на галузевому етапі.
Фактори можуть бути різні. Це і кожен намагається з часом справитися, тобто скоріше приїхати, але зацепивши ті фігури і заробивши собі штрафні бали. Уважність, знання теоретичні, відчування автомобіля і, мабуть, все-таки навички водіння.
За підсумками результатів обох етапів переможцем став Олександр Турик. Він другий рік поспіль бере участь у конкурсі профмайстерності. Минулого року вже демонстрував свої здібності та одержав почесне друге місце. Каже, що головною складовою його успіху є практика водіння. Молодому водієві лише 23 роки, 7 з яких він за кермом. На досягнутому зупинятися не планує, прагне підвищити кваліфікацію та стати водієм першого класу.
Цей раз я там десь, мабуть, зробив дві помилки. Я буду над цим працювати. А по тестам я буду менше приділяти уваги, тому що в мене якби з цим нема проблем. Так як я туди буду їхати у перший раз, то я буду намагатися взяти там також перше місце, як в цьому році.
Друге місце у змаганнях посів В'ячеслав Козедубов, третє – Павло Івасюк. Переможець Олександр Турик представлятиме Південноукраїнську АЕС на галузевому конкурсі, який відбудеться наприкінці жовтня на майданчику Рівненської АЕС.